Коли прийде Син Людський у славі, і з ним усі ангели, він сяде на свій величний престол. Тоді перед ним зберуться всі народи, і він відділить одних людей від інших, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить він овець праворуч від себе, а козлів ліворуч. Потім цар скаже тим, хто праворуч: «Прийдіть всі, кого поблагословив мій батько, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо коли я був голодний, ви дали мені їсти, коли відчув спрагу, ви дали мені пити, я був незнайомцем, і ви гостинно прийняли мене. Я був нагий, і ви мене одягли, я захворів, ви попіклувалися про мене, був у в'язниці, і ви до мене прийшли». На це праведні скажуть йому: «Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували? Коли бачили спраглим і дали тобі пити? Коли ти був незнайомцем, і ми гостинно прийняли тебе, або коли бачили нагим та одягли? Коли ми бачили тебе хворим чи у в'язниці і прийшли до тебе?» І цар їм відповість: «Правду кажу вам, усе, що ви зробили одному з найменших моїх братів, зробили й мені».